Доброго дня! Сьогодні шосте липня, місто Тернопіль. Вже мої підписники просять показати свої ківосики, який, якого вони вже стану, як набирають розмір. І таке невеличкий огляд на початок липня. Іде гарний налив плодів. Тиждень ішли день в день дощ. Вже вологи тут вистачить на мінімум на дві неділі. Слава Богу, хоч ніякі хвороби не взялися. Іде гарний налив. Це Карпат Стратона, це північна сторона будинка. В цьому році тут менша закладка, як з південної. Щось цей Карпат Стратона почав хлорозити. Таке жовте листя. Не знаю, з чим то зв'язано. Вже питають, якої, якої товщини у вас. От дивіться, які в мене вже дерева. Вже десь, певно, тридцять п'ять п'ятдесят міліметрів діаметр. Тернопільський великоплідний також непогано заклав врожай. Такі бомбулки висять. От. В цьому році небагато, то я не робив. В тому році отакі уродці, в тому році отакі уродці викидав. Ну, треба і в цьому році викидати. Хай лучше всю свою енергію росту дасть на нормальні плоди. Що то з нього буде? О. Є деякі плоди, певно, не доопилилися, бо не набирають геометричної форми на цей час. Але я думаю, може пізніше був цвіт, пізніше цвіли. В цьому році тут, звичайно, менший врожай, як в тому. Зараз ми перейдемо на ту південну сторону. Там супер. Хоча й тут місцями є гарно заклав. Перейшли ми на південну сторону. Тут уже закладка, звичайно, Все, все в плодах. Плоди гарно збільшуються в розмірі. Тут гарно запилилися. Тут запиляли трохи вручну, трохи вже запиляли нам бджоли, бо вже є тут три гілки щеплено хлопчика. Вони гарно цвіли. І отака дуже гарна вийшла в мене пергола. Тут і затишок, можна розмістити тепличку. От у мене сіянці, ці ще й будуть щеплюватися в серпні, у, так, в серпні місяці, перша декада. Це ці, що сіянці, ті, що я сіяв у січні місяці, а це сіянці, які сіялися у квітні місяці. Різниця, звичайно, велика. Ну, зараз про плодоношення. Гарно. Звичайно, вони трошки відстають в розмірі тим плодам. Зараз я перейду ті, що перші зацвіли на сонці. Вони трошки відстають від тих плодів. Ну, я думаю, тиждень-два і вирівняються плоди. О, такі гарненькі плодики. І на вертикальній шпалері теж в цьому році гарно заклався урожай. Воно як є запилювач, то воно гарно. От є також по шість штучок йдуть. Але всі одиночні плоди. Немає таких двойних. Тут така імпровізована арочка. Теж все гарно заплетено. Є холодок, де можна сховатися від сонця. Ну, такого вже вони калібру. Вже процентів шістдесят набрали свого геометричного розміру. Це Карпат Стратона. В тому році були плоди від вісімдесяти до ста грам. Де рідші були, то були по сто грам, де було густіше, то вісімдесят. От, дивіться, яка гірлянда новорічна. О, так само десять-двадцять плодів. Заклав практично все, що де був цвітонос, все гарненько запилилося.
Так що зараз які роботи мені предстоять, крім поливу, вже нічого давати не буду. У мене замульчовано, коренева система замульчована органічними залишками, там і листя, і трава, і відходи від з вольєра від нутрій. Все йде вкупу. Тут є каліфорнійський черв'як працює, працюють кроти. Тут йде своя екосистема. Все збалансовано. Єдине, що нам, мені треба буде, як е, не буде дощів, то треба буде поливати. А так уже нічим я не буду підживлювати. Агрофон в корен... біля кореневої системи гарний. От. Прищепочка наша, там де був хлопчик, той одну гілочку я лишив цього хлопчика, але він теж щось хлорозить. Я не знаю. Будем, будем бачити, як воно буде. Наразі поки своїми насадженнями я задоволений. От такі гарненькі. Дякую за увагу, хто додивився до кінця. Це таке малоінформативне відео. Просто питали люди, якого вже розміру у вас плоди, як іде налиття на рахунок хвороб, бо дехто мені присилає на Viber фотографії, там лист якийсь поражений, там тим. Ну я не є такий вже фахівець по агрохімії, щоб я вам запропонував, яким фунгіцидом то обробити. Беріть системні фунгіциди широкого спектру дії і пробуйте обробляти. Я, наприклад, поки ще, слава Богу, свої насадження нічим не обробляю. З весни щось були якісь, наче дирочки на листі. Думав, що то кліщ. А от, от таке щось, бачите, просвічується. Але воно більше немає його. Я хімію не бризкав. Хоч ця культура, щоб не обробляти хімію. І так, ті персики, абрикоси, яблуні постійно треба, як не від хвороби, то від шкідника, то від плодової гнилі. Постійно треба бігати з тим пульверизатором. А тут поки, слава Богу, все нормально. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте подобайку. Слава Збройним силам України! Героям слава!